Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу вам, що є нового та акційного. Бажаю приємного перегляду. 69 гривень коштує термочашка. Є вона ще в двох інших кольорах – в срібному та червоному. Тепловентилятор 399. Дитячі шкарпетки демісезонні по 22 гривні. Більший розмір 24 гривні. Вони, до речі, приємні на дотик. Взяла своїй донечці пару. Будемо носити. Дивіться, яка вже весняна новиночка. Це є пляшка для води. Дитяча. 129 гривень. Не знаю, чому підписана як дитяча, вона мені виглядає на дорослу. І з такими квітковими зображеннями 4 варіанти кольорів, хоча візуально вони дуже між собою не відрізняються. Знайшла ще в нас в зеленому кольорі, бачите, та, що ліворуч. А ось ця тканинна накладка знімається, вона така схожа на екошкіру. Є ковпачок і місце під нього. Дуже зручно, щоб не нести в руках. Такі стакани по 49 гривень. Є із різними зображеннями. І є менших об'ємів. 400 мл, ціна 39 гривень. Матеріал пластик. Ще одна цікава новинка – це є пляшка для олії чи оцту з таким дозатором, ціна 88 гривень. Сама ємність скляна. Дуже багато відгуків отримав ось цей таймер. Хтось писав, як ми без нього жили, хтось писав, а ми з ним жили. Він був такий ще здавна. І справді, ви знаєте, він не видає звуку. Тобто є цикання, а в кінці він не дзвенить нічого, просто <laughs> закінчився час та й все. Тому так, перевіряйте при покупці. По 77 гривень такі супниці. 88 гривень це є контейнер силіконовий, складний із кришкою. Дуже мені подобається така його ідея, тобто можна їжу нести на роботу в розкладеному вигляді контейнер, а додому скласти і вже компактно, не займає багато місця. Такі появились нові контейнери для сипучих, об'єм 1 літр та 300 мл за 99. Такі по 49. Також вже підготовка до Дня закоханих повним ходом. Подарунковий набір цукерок від Millennium 100 грамів за 64 гривні. І такий варіант теж від Millennium за 99 гривень.
Вага в упаковці 108 грамів. Такі шоколадки появились по 49 і менший варіант 29 гривень. Вага 50 грамів. По 14 гривень батончики шоколадні з арахісом. Чокомун. Кокосовий батончик 12 гривень. Перевіряю стелаж із всякими цікавими смаколиками. Показувала вам нещодавно, ніби нічого нового не додавалось. Сковорода. Діаметр 24 см, ціна 399 гривень. І від Ringle теж 399 гривень сковорода. Діаметр більший 26 см. Нова рубрика «Хто за які гроші це купляв?» <laughs> Я купляла давно таку фруктівницю, по-моєму, за 77 гривень. Зараз вона вже по 109. Я пам'ятаю, вона таке враження, що з кожним завозом була в іншу ціну. То 77, потім 88, 99, вже 109. Вологий корм для котів клуб 4 лапи 14. Сухий корм панкот за 36 гривень. Сухий корм для собак 58 гривень. 199 гривень набір світильників із пультом 3 штуки. Налобний ліхтарик 77 гривень. 169 гривень сумка жіноча класична. Є кольори в асортименті. Має довгий пасок. Ось така. Бачите, ще і в коричневому кольорі та в такому салатовому. По 77 гривень ось такі обручі на голову. Такі з вушками, з бубонцями по 77 гривень. Не видають таке приємне дзвініння тихеньке. По 69 гривень пов'язка. А це на зап'ястя такі пов'язки для умивання 49. 199 гривень. Від торгової марки Ловіт набір міст для тіла 6 штук різного аромату. Заколка для волосся 19 гривень. Така заколка 9 гривень. 34 гривні набір значків 2 штуки.
Така резиночка для волосся по 9 гривень. Бачила інструкцію, як її зачіпляти на волосся. Причіпаєте зверху і потім сам хвіст обмотуєте по колу. Так, скриньки зараз по повній вартості. Розпилювач. Ціна 34. Така ємність для масочки для волосся 27 гривень. Можна робити різні процедури. Там є на кінчику ось цих гребінчиків отвори і звідти виходить засіб. 59 гривень бігуді, такий набір 74, 49. Цей інстаграмний набір для закручування волосся 149. Набір резиночок для волосся 49 в контейнері. Є дуже великий вибір щіток, така 49, дитяча 39, такий варіант 69. Щось вони всі обідалися, обернулись спинкою. Така щітка 59. Такий варіант теж 59 гривень. І ці масажні по 69. Щітка дизайн у вигляді крил, вони в різних кольорах. Зараз акційна ціна 55 гривень. Гребінець для волосся. Ціна 29. Є в різних кольорах. Ще є ось такі козацькі скарби 59 гривень. Зараз на них дуже є гарна знижка. Пішла я пройтись ще до шкарпеточок, може ще щось нове знайду. Так і є 22 гривні менші, а по 24 гривні більші. Такий варіант по 29 гривень смужку, 34 гривні. Ці вже більші по розміру. Такі як підліткові чи як для трошки старших, бо там ті по 31 розмір дитячі. Бачите, 24 гривні. 29 гривень коштує шампунь для волосся. Пуся 1 літр. По 92 гривні шампунь для волосся, а по 74 гривні бальзами для волосся. Шампунь де із дозатором.
Такий бальзам для волосся за 55 гривень. Гелі для душу Ліора 46 гривень. Є 4 різних аромати. Ще є ківі, але він чомусь стоїть окремо. Спрей для волосся Доктор Санте 74. 36 шампунь дитячий качечка кряка. По 84 гривні гель для душу чоловічий 750 мл. Фламі. Еліо – це є рідке мило із дозатором. Мені подобається, що вони таких яскравих кольорів. 28 гривень. Таке мило із дозатором за 32 гривні. Запаска рідкого мила 1 літр 42 гривні. Набір фломастерів кольорових 29 гривень. По 29 гривень підставка декоративна. Така вона асиметрична. Також є по акційних цінах переходники 49 гривень. Ще такі класні в них коробочки. <laughs> Відчувається ось цей малюнок під пальчиком. Такий варіант за 49 гривень. Тримач для телефона 3 в 1 119. Така кільцева лампа із тримачем для телефона за 179 гривень. 209 гривень коштує штатив із підсвіткою та тримачем для телефона. Навушники по 99 гривень. Ще вмонтований мікрофон. По 77 гривень такий набір для очищення. Тут є і засіб, і щіточка та серветка. Навушники вакуумні дротові по 99. Такий варіант 59. 88 гривень. Такі ігрові за 299. 299 колонки. І це колонка дитяча, дуже вона мені до вподоби. Ціна 249 гривень. Можна її причіпляти як брелочок, також йде в комплекті кабель для зарядки. Думаю, це могло би бути також гарним подарунком для дитини, така мила колонка.
Навушники дротові, йдуть вони вже з таким органайзером у вигляді донатса 88. 499 навушники, 19 гривень щітка для волосся, брашани металеві, ціна 99. 59 гривень маска для губ, такий аплікатор для нанесення у вигляді ложки для меду, бальзам для губ дитячий Ловіт 55 гривень. Теж щось таке новеньке, пише, що це з вітаміном Е, з ароматом. 47 гривень. Коштують гілочки бавовни. Є в різних кольорах. Ось там ще є в блакитному, в жовтому кольорі, рожеві та фіолетові. По 14 гривень набір бантиків для подарунку 3 штуки. 19 гривень пензлик, але він такий дуже довгий. Набір валиків 2 штуки 19 гривень для дитячої творчості. Олівець вічний 39. По 17 гривень набір ручок кулькових, кольорових 10 штук. Такий маленький блокнот формату А7 по 12 гривень. Я пам'ятаю такі блокнотики з дитинства, там як тільки один листочок вирвав, наступний виривався дуже легко, так би мовити, відлітав сам. Не знаю, як в цих іменно, я їх не купляла, не відривала аркуші, але нагадали мені з дитинства спогад. Так, шукаємо акційні блокноти. Цей не акційний, а ось такий акційний за 55 гривень на 80 аркушів. Бачите, тут ніби така колба для експериментів, в ній є рідина та блискітки. Сам блокнот у клітинку. Поставлю його спереді, щоб, якщо хтось хоче, щоб він був, так би мовити, під рукою біля цінника. По 44 гривні набір фарб в тюбиках 12 кольорів. Акрилові. Завжди мрію, що почну малювати, знаєте, і так руки не доходять. А хочеться. По 119 гривень. Це теж фарби, але у форматі ручки. Дуже класно, зручно. Взагалі, ну, я не знаю на рахунок художників, <laughs> але для мене, наприклад, це такий зручний формат.
109 гривень набір кольорового тіста для ліплення. Не знаю, чи почують моє звернення виробники, але було б чудово, якби були ще якісь малюночки, по яких можна би було робити ці різні вироби, бо не завжди є під рукою, <laughs> так, з чого би то змалювати, і своя фантазія також не завжди є, щоб придумати, щоб зліпити. А якби були якісь такі простенькі картинки, що можна повторити з дитиною, було б чудово. По 59 гривень консилери, щоправда, не від Eveline. Від Eveline коштують 99 гривень. Є декілька варіантів кольорів. 89 гривень крем для жирного типу шкіри обличчя із огірком. Такий варіант з оливком 92 гривні. 99 гривень пінка для умивання. І ще є різноманітні пінки по 69. А це пілінг. Ціна 69. 29 гривень набір блискіток для декору нігтів. Дуже мені вони подобаються. Кожен раз вам про це говорю. Тепер вони ще й акційні. Пилочки для нігтів по 14 гривень. Ножиці 49. Такий бафік чотирьохсторонній по 14. 49 гривень кусачки для кутикули. По 19 гривень набір одноразових пилочок, є в різних кольорах. І по 24 гривні пушер двохсторонній металевий. Кніпсери 34. 32 гривні коштують крема для рук. Є з хурмою, з ягодами та з персиком. Торгова марка Шик 75 мл. І такий крем для рук зараз по акції по 44 гривні від Ловіт із дозатором. 77 гривень набір насадок для фрезера 6 штук. 19 гривень набір сережок у вигляді серця. 24 гривні браслетики. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам, що подивилися його до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі нових акцій, асортименту. До нових зустрічей!